Пане Ігорю, у мене одне питання.
Якщо дозволите, дозволите, я завершу.
Можна, можна я вам поставлю запитання?
Чи можемо ми завершити, скажімо, повністю відмовитись від антрацитової групи з ен ка те?
Так. Чи можемо ми повністю відмовитися від торгівлі з окупантом?
Можемо. Ми не торгуємо. Іде обмін товарів.
Чи можемо ми відмовитися і зробити так, щоб приватні компанії, яким дає дозвіл ес бе у на торгівлю, більше не
Іде обмін товарів.
Наталія,
торгували з
От
бартер, бартер.
Україною, з терористами?
якщо буде прийнято рішення таке, я скажу от в залі і на всю Україну, якщо буде прийнято політичне рішення, і на рівні держави, скажуть, блокують, і більше не, не йде ніякий обмін товарів, Україні достатньо ресурсів для того, щоб вийти повністю без антрацитової групи з ен ка те.
А тепер можна, а тепер можна,
Але, але треба зразу зрозуміти, це п'ятнадцять мільярдів додаткових коштів, і ми повинні зрозуміти, що ці п'ятнадцять мільярдів, за чий рахунок бал буде. Тобто ці п'ятнадцять мільярдів це ляже на економіку і споживачів.
я вам розкажу.
Раз.
Хочете, я вам розкажу, за чий рахунок?
Друге.
Ната... Наталія.
Друге.
Сьогодні в Т С Н був чудовий сюжет про те, що вдягають народні обранці.
Так.
І ви знаєте, я думаю, за сукні пані Бахтєєвої це має бути, і за діаманти, за інші сукні, за сумки нехай це буде,
Для цього зробили електронні декларації, і перший, хто
які ніхто не наважується перевіряти в цій країні.
ну, зобов'язані це робити, це інші органи.
І в нас тут був заступник голови.
Я більше чим переконаний, що повинні чітко сказати, якщо ти
Так, Олександр Палій, у нас є експерти.
Чекайте, в мене, в мене, в мене питання емоційне, ще одне.
задекларував, повинен показати, де це взяв.
Скажіть, будь ласка, вам е, треба політична воля найголовнішої людини, а де ж ваша совість як громадянина, щоб сказати, ну не можемо ми торгувати. Я, громадянин Насалик і міністр е, вугілля, я вам кажу, ну не можемо ми торгувати з терористами. Не можемо. Де ваша совість?
У мене стоїть задача перша – забезпечити енергетичну систему України.
Ви ж кажете, що ви вже можете.
Друге, якщо буде політично прийняте, ми повинні знати всі ризики, які будуть. У нас в будь-якому випадку, через, ми забезпечені, але через півтора-два місяці по доставці у нас буде питання віялових відключень. Ми повинні це зрозуміти.
Пане Насалик, ми зараз троє і ви підписуємо пропозицію, щоб на наступний тиждень ви прийшли в парламент і запропонували цю схему.
Я про віялові ще раз вітаю.
Ми вносимо законопроект. Погоджуєтесь?
Е, е,
Припиняємо возити вугілля з
Чим, чим
у нас є
Донбасу.
швидше буде законопроект, який буде регулювати,
експерти, у нас є експерти, до речі, Олександр Палій, будь ласка.
Ви готові його підтримати?
який буде регулювати, я готовий.
Все, пане Ігорю, все.
Якщо говорити про там обмін товарами, торгівля, це не вмер Данило, так болячка задавила, це одне й те саме. Дійсно, це абсолютно неприйнятний спосіб взаємодії з окупантом, з силою, яка фактично поставила собі за мету знищити вас. І якщо у України є хоч крапля розуму, до якої мій колега закликає, вона повинна розуміти, що в наших інтересах зменшувати залежність від окупанта, від Росії, а не збільшувати її от шляхом торгівлі, шляхом обміну товарами і грошима. Це е, Наша торгівля з Росією і з, скажімо, з цією владою окупаційною на окупованих територіях – це те, що підриває довіру до нас міжнародну, це те, що примушує наших друзів сумніватися, а ми насправді воюємо чи ми домовляємось, наскільки можна вірити Україні? Україна справді буде відстоювати свою, свій суверенітет і незалежність, чи все-таки Україна, як завжди, піде на якусь змову з Росією для того, щоб низка олігархів от змогли просто собі розкошувати на тих же яхтах і жити.
Як це вже було не раз в історії.
Так, і, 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 власне кажучи, і робиться все це за рахунок дійсно українського споживача, тобто нас з вами, громадян України, ми тепер оплачуємо не лише рахунок за війну, але й рахунок за торгівлю з окупантом. Оці маржу, різницю у, у цінах. Нам намагаються пояснити, що це розум. Ніякого розуму у тому, щоб і ніякого розрахунку у тому, щоб торгувати з окупантом, немає. Коли йде війна, розум полягає в тому, щоб виграти війну. І торгівля з окупантом виграти війну не дозволяє.
Тобто таких прикладів у вас немає, наскільки я зрозуміла.
Я не знаю їх.
Я, я би хотів, що можна додати в двох словах. Ви знаєте, я от дивлюсь теж, моніторю ситуацію, яка відбувається там, на окупованих територіях, там є фейкові республіки. Ми, ми, моє таке враження, що Путін е, прибирає е, тих, хто бачили там катастрофи страшні, оці ці теракти, щоб потім десь не, ніхто, ну, не свідчив і так далі. Але от питання фінансування, він сказав: хлопці, та ви себе там нормально самі можете, ну, якби відчувати, ви нормально заробляєте. І коли мені людина каже про те, що ми торгуємо, то от скажіть, ви знаєте, скільки ми не контролюємо кордону з Росією? Знаєте, яка частина? Скільки?
чотириста двадцять кілометрів.
чотириста двадцять кілометрів. Ви розумієте, що, в принципі, в Європі, якщо би я був керівником, я би сказав, а я готовий дати країні, яка чотириста двадцять кілометрів не контролює кордону, дати безвізовий режим. Неконтрольована територія і юридично митного поста з лінії розмежування нема, там немає митниці. Тобто заїжджає потяг з будь-чим, з Росії, з аміаком, з будь-якими там, не знаю, якимись...
Цього не стосується. Аміаку безвізовий режим не стосується.
Е, послухайте, я вам говорю про те, скажіть мені, будь ласка,
Він стосується тільки громадян. Да.
Давайте почнемо, що там завозять потяги з танками, з градами, з, роке...
я вам... Дивіться, я вам тепер вам покажу. Так, а я вам
з, з ураганами і таке інше.
Їм завозять безплатно.
покажу оцю, оцю...
Ніхто їх не купляє з терористів, гради і танки. Їм все дають безкоштовно Росія.
Тепер я вам... Та, та ясно, дають безкоштовно.
В
Тепер питання,
Секунду.
необмеженій кількості.
тепер страш...
Одну секунду. Номер двадцять восьмий, тридцять сьомий, сорок третій, тридцять четвертий, сорок третій, дев'яносто четвертий, дев'яносто дев'ятий. Проголосуйте, будь ласка.
Я добавлю тільки.
Далі.
От нам всім розказують про те, що одне вугілля і всі зразу замерзають. Вугілля там всього-навсього, ну, відсотків двадцять, які переміщуються через ці території окуповані. Далі, сляби желізні. Далі я вам продовжую. Е, сталь листова.
Це туди чи звідти?
Туди. Далі поїхали. Сляби, сляби, сляби. Це метал мається на увазі. Е, концентрат железнорудний. При тому всьому, що оці документи...
Ну ви спілкувалися, як вони пояснюють, навіщо їм це?
Далі, зараз я ще вам добавлю саме цікавіше. Поїхали, ну це е, вугілля те. Пісок, ми возимо туди пісок і звідтам пісок привозимо. Кислоту сірчану, кислоту сірчану ми возимо.
На, на, кам... на камеру, будь ласка, показуйте.
Е, Доломіт сірий металургічний ми туди возимо. І оце от просто, от, оці всі папери, які я переглянув, подивіться, яка велика кількість цих паперів за один місяць. Я так хотів там знайти дуже багато вугілля, тільки я його не міг знайти. Але я знайшов е, одну е, класну е, позицію. Цілий вагон кирпич бетонний, фірма Ч П «Фест», Київ. Київська фірма туди відправила е, цеглу. Е, не знаю, з якою метою вона туди відправляла, але точно не з, з благою. Е, тому в мене питання, а де ж тут стільки вугілля? Чому ми мусимо завжди так брехати оцих людей, країну? А я вам поясню, бо тому що на цьому заробляють мільярди. І той, хто отримує кожен божий місяць сумки з грошима, він ніколи в житті не дозволить, щоб війна закінчилася.
І що ви збираєтесь з цим робити?
А я не знаю, куди писати, це навіть не документ. Ви зрозумієте, це є розпорядження Ес Бе У, яке каже, ви, мені, ви нам видруковуєте ці документи для нашої...
Так що, замкнуте коло виходить, чи що?
Заходиш в комп'ютер, я зайшов на станцію і кажу, можна я сяду за ваш комп'ютер, подивлюсь. Там реєструються оці поїзди з вагонами рівно в період, коли вони приїжджаються. В базу узагальнену Укрзалізниці ці дані не потрапляють. І це є факт, бо тому що нам, от я би вам приніс фізично ці документи.
Зараз розберемося, спитаємо міністра. Давайте подивимося, що відповіли люди. Отже, ми питали, покажіть, будь ласка, що відбувається на Донбасі?
Ми питали, що відбувається на Донбасі? п'ятдесят п'ять відсотків війна з окупантами, вважає наша аудиторія, тридцять чотири відсотки ефективний контроль Росії і одинадцять відсотків АТО.
Так, я, ну, що називається, як на себе. Що таке війна з окупантами, я розумію. Що таке ефективний контроль Росії? Богдана Яременко, хочеться вас спитати.
А це гра словами нашого Міністерства капітуляції, яке ще відомо як Міністерство тимчасово окупованих територій. Справа в тому, що ефективний контроль – це один із механізмів окупації. Це термін, який зовсім не протиставляється окупації, а доповнює його, пояснює, яким чином здійснюється окупація. Окупація може бути там і шляхом ефективного контролю, тобто без присутності органів влади чи військових сил, може бути здійснена окупація військовими силами і так далі. Отже, це ніщо інше, як окупація, тільки наше міністерство, оскільки воно хоче платити зарплати на окупованих територіях, воно хоче мати якісь інші взаємини з терористами, чи не з терористами, а з окупантами, власне кажучи, з російськими. Воно вигадує якусь термінологію, не пояснюючи, що воно значить.
Так, я зрозуміла. А коли йдеться про те, що зараз Верховна Рада або президент, або Кабмін мають визначитися зі статусом Д Н Р, Л Н Р, хто вони все ж таки є для вільної України, як ви думаєте, чому почалася оця розмова про ефективний контроль? Це буде занесено, чи можна занести оці три слова в якийсь нормативний законодавчий документ український?
Та в цьому немає ніякої потреби, і я просто, я так сприймаю це просто якийсь такий спосіб політичної корупції, от гра цими дефініціями, словами. І ще раз кажу, це тільки для того, щоб прикрити а, своє бажання виплатити гроші на окуповані території. Це, щоб, щоб не вживати слово окупація, його бояться.
Дивіться, я спитала пана Клімкіна, я спитала пана Клімкіна, він дипломатично, що називається, улизнув від цього питання, віртуозно. Він не сказав, чи йому полегшає з таким формулюванням, чи ні, та ем зе ес мається на увазі.
Ну, почекайте, справа в тому, що е, і він, і його бос, президент України, на всіх, ви подивіться, на всіх е, заходах міжнародних вони вживають лише слово «війна» і лише слово «окупація». Вони ніколи не говорять про ефективний контроль. Тобто тут є абсолютно чітка от, і абсолютно для мене зрозуміла розбіжність між тим, що вони говорять і що вони роблять.
Розкажіть, що зміниться?
Вони говорять про війну, окупацію, але закони і нормативні акти вони підганяють під те, щоб можна було все-таки трошки торганути.
Розкажіть, що зміниться, якщо в законах і нормативах буде виписано окуповані території, терористи будуть визнані терористичними організаціями.
Вони не повинні бути визнані терористичними, тому що це нерегулярні і регулярні військові формування Російської Федерації. Це, це збройна зовнішня агресія, це не терористи.
Військовий стан.
Вони частково діють терористичними методами, але давайте, тобто, не обманювати себе, це росіяни, які прийшли на нашу територію.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую.